Безпрецедентний аншлаг у бібліотеці Київського політеху. Це не раптова жага знань. Це тут відкрили рекордний за габаритами маятник Фуко. Цим пристроєм астроном Жак Фуко довів: Земля рухається навколо своєї осі. Його маятник досі зберігається у Паризькому пантеоні. Тепер схожий є і у нас. А ще ним зможуть користуватися студенти. Національний реєстр рекордів визнав київський маятник другим у світі за розмірами. Його куля з бронзи завважки 43 кілограми, а довжина підвісу 22 метри. До презентації маятника відкрили погруддя його винахідника, який був дуже талановитий і, дівчата, увага, винайшов дзеркало саме в тому вигляді, в якому ми так любимо у нього дивитися.
Він називався повністю академік.
Большая часть американских детей и даже взрослых думают, что все-таки Солнце вокруг Земли. Земля вращается, а не Солнце вращается. Так. Кроме того, она еще вращается вокруг своей оси.